Любі друзі, давайте поговоримо про те, коли правда гірша за гірку пігулку. І чому мене, як психолога-терапевта, можуть зненавидіти у терапії. Знаєте, це кумедно. Приходить клієнт, весь такий відкритий до змін, каже: так, я готовий копати, будь ласка, дитинство, стосунки з батьками, розбираємо на атоми, навіть старі травми, які вже мохом поросли, давайте копати. А потім ми підходимо акуратненько до справжнього болючого і доленосного, того, що лежить в самій суті його поточних проблем. І раптом опір з великої літери О. Кричить, це вже опрацьовано. І так, і чуланчик залишає закритим. На цьому етапі звучить зазвичай коронна фраза. О, ні, це ми вже проходили, це давно опрацьоване. Туди взагалі немає сенсу йти, ми вже про це говорили з минулим фахівцем, я сам це прекрасно опрацьовував. Ви знаєте, мені нагадує таку метафору, як огляд квартири. Ти таки заходиш, тобі з гордістю показують. Ось вітальня, ось кухня, все з євроремонтом, ось комфортненька спальня з видом на захід сонця. А потім ти таки проходиш, помічаєш якісь такі прикриті зачинені двері і запитуєш, а що це за чуланчик, чи можна туди потрапити? І тут починається. Ні-ні-ні, там нічого цікавого нема, ми туди не заходимо, там просто старі речі, якийсь мотлох, навіщо воно вам? Та й, звісно, навіщо? А насправді дуже цікаво, бо саме там, у тому чулані, який ми вперто ігноруємо, часто й зберігається справжнє джерело проблем. Той старий мотлох, який заважає дихати на повні груди. Це може бути щось те, що суперечить нашому ідеальному уявленню про себе. Щось, що вимагає визнання власної вразливості. Можливо, там знаходиться щось те, що руйнує звичайний, хоч і дещо дисфункційний світогляд. І тут ми починаємо опрацьовувати психологічний опір і так звані захисні механізми в дії. З наукової точки зору, цей опір – це не примха, це природній захисний механізм психіки. І він сформувався не просто так, бо наш мозок прагне зберегти стабільність, наш організм прагне до гомеостазу, навіть тоді, коли, по суті, така стабільність дещо шкідлива. Але це дозволяє уникнути болю. І коли терапевт акуратненько вказує на справжнє джерело проблеми, це може викликати певний когнітивний дисонанс або загрожувати усталеним переконанням про себе чи світ. Простіше, в принципі, зненавидіти того, хто вказує на біль, ніж зіткнутися з ним самим. Це набагато легше, ніж визнати: ого, можливо, причина моїх страждань не в зовнішньому світові, а в тому, як я сам реагую на той зовнішній світ. Або в моїх давніх установках, які я вперто не хочу бачити. І це нормально. Це не знецінення. Це частина процесу. І тут головна задача терапевта – не нав'язати правду, а допомогти клієнту бути готовим зустрітися з тою правдою. Також важливо бути готовим і до втечі. Втечі клієнта до наступного терапевта, який не такий обізнаний в історії клієнта і може в переносі поплавати певний час. Бо, як казав маестро Альфред Адлер, коли ви кажете людині і вказуєте на справжнє джерело її проблем, будьте готові, що вона вас зненавидить. Проте також варто пам'ятати, що справжні зміни починаються тоді, коли ви наважуєтеся відчинити двері до того самого чулана. І якщо ви готові то зробити, запрошую вас на консультації. Або ж просто лайкайте, репостите та підписуйтеся. Буду вам вдячна на тому. Бережіть себе і до наступних зустрічей.